Модуль Кросфіт. Кросфіт – це спортивна гра, рухлива гра, брендована методика фітнесу, силові вправи. Правильна відповідь – брендована методика фітнесу. Засновником кросфіту є Джеймс Нейсміт, Френсіс Морган, Грег Глассман, Френк Маган. Правильна відповідь – Грег Глассман. Зареєстрованою торговою маркою кросфіту є Ен Бі Ей, Кросфіт, ФІФА, УЄФА. Правильна відповідь – Кросфіт. Організація CrossFit Incorporated була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, двохтисячному році, дві тисячі п'ятому році. Правильна відповідь – у двохтисячному році. Співзасновницею CrossFit Incorporated є Джейн Фонда, Лорел Дженай, Пенелопа Круз, Сінді Кроуфорд. Правильна відповідь – Лорел Дженай. Країною, де народився кросфіт, є Англія, Франція, США, Швеція. Правильна відповідь – США. Спортивна марка, з якою співпрацює кросфіт: Adidas, Nike, Reebok, Puma. Правильна відповідь – Reebok. Компанії CrossFit та Reebok підписали угоду, на підставі якої друга просуває кросфіт у світовому масштабі, зокрема й в Україну у двохтисячному році, дві тисячі п'ятому році, дві тисячі десятому році, дві тисячі п'ятнадцятому році.
Правильна відповідь – у дві тисячі десятому році. Скільки визнаних фітнес-доменів розвиває кросфіт? шість, вісім, десять, дванадцять. Правильна відповідь – десять. У кросфіті відношення жінок до чоловіків складає двадцять відсотків, тридцять відсотків, сорок відсотків, п'ятдесят відсотків. Правильна відповідь – п'ятдесят відсотків. Ігри кросфіт проводяться щоліта з двохтисячного року, дві тисячі п'ятого року, дві тисячі сьомого року, дві тисячі десятого року. Правильна відповідь – з дві тисячі сьомого року.